Чому ми повинні підтримувати зв'язок із Кримом? Тому що Крим – це є українська земля і тимчасово захоплена агресором, тому що там знаходяться українські громадяни. І Україна повинна турбуватись про своїх громадян, в тому числі і церква не забуває про своїх віруючих в Криму. В Криму у нас є єпархія Української православної церкви Київського патріархату, і там є наш архієпископ Клімент, який виконує свої пастирські обов'язки. І недавно він сказав, що він ні при яких обставинах не залишить Крим, не залишить свою українську паству. Тому ми віримо в те, що прийде час, коли Крим повернеться до України. Християнин повинен <clears throat> любити свою батьківщину і не зраджувати своїй батьківщині. Раз він живе на території України, їсть український хліб, значить, він повинен любити свою землю, так само, як діти повинні любити своїх батьків. А хто не любить своїх батьків, той грішить. Так і якщо громадяни не люблять свою батьківщину, то вони грішать перед Богом.